Вітаю вас на каналі ProUA. Закликаю, як завжди, підписатися, натиснути на дзвіночок і писати нам коментарі, або ставити лайки, або дізлайки, якщо вам не подобається, що я вам кажу. Ви в програмі Гайдай Про. Про що мені хочеться сьогодні поговорити? Поки всі дивляться за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, що каже Трамп, а Трамп каже, що він хоче, щоб Канада стала п'ятдесят, мені здається, другим штатом або першим, не пам'ятаю, скільки точно штатів в Америці. А ще може така доля бути у Гренландії, а ще про Панамський канал. І всі це обговорюють. Якось всі звикли, що наша влада більше не наша влада. Наша влада тепер це Трамп, бо від нього все залежить. Як він вирішить? А чи не зробити нам так, щоб попроситися до Трампа? Він хоче, щоб штатів було більше, Україна може стати п'ятдесят третім, п'ятдесят четвертим, хоч п'ятдесят п'ятим штатом. І мені здається, це було вже рішенням. Якщо ми частина Сполучених Штатів Америки, а Путін вважає, що він воює саме з америкосами або з членами НАТО, то от тоді ми можемо розраховувати, що Трамп дійсно вирішить цю війну. І для цього у нього є і озброєння, і армія, і все інше. Ну, звичайно, я іронічно. Давайте все ж таки повернемося до наших справ. Я би вам хотів сказати про дуже важливу річ, якої нам, мені здається, не вистачає. І не вистачає, щоб перемогти ворога, і не вистачає для того, щоб у нас була мотивація боронити не тільки нашу країну, а ще й нашу державу. А різницю ви розумієте, країна – це ми з вами, країна – це наші дома, це клімат, це гори, це лани, це наша культура, мова. А держава – це трошки інше. Це всі ті, хто сьогодні вважає себе політичною елітою, керує нами. Так от, щоб ми разом з нашою країною ще їх боронили, нам потрібна кардинальна важлива річ для кожного українця. Це справедливість. Справедливість – це давня наша вимога до будь-якого президента, якого ми обирали. Коли ми виходили на Майдан за Ющенка, ми казали, справедливість – це бандитам тюрми. Справедливість – це закон один для всіх, а не той закон, за яким живе наша політична еліта і досі. Для своїх, хто у владі, все можливе і ніякого покарання за все, що вони роблять. А для народу навіть не закон, а той безпреділ, який робить та сама держава з українським громадянином.
Справедливість нас вивела на Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, бо несправедливо акцію протесту розганяти кийками і бити наших дітей. Справедливість – це коли більшість українців не дозволили Петру Порошенку зайти на другий термін, тому що брехав. Якщо ти брешеш, втрачаєш довіру, то президентом ти більше не можеш бути, і це справедливо. На жаль, нічого не змінилося. Більш того, сьогодні ми живемо в країні, якій справедливості не те, що вона не виникла, не стала більшою, а стала менше. І ви знаєте, я тут нещодавно зрозумів, що справедливість можна виміряти. Більш того, її можна монетизувати. Знаєте таке слово монетизувати? Людською мовою перетворювати на гроші. От що таке корупція? Корупція – це монетизація власних повноважень. Людина приходить на якусь державну посаду, отримує повноваження і монетизує їх, перетворюючи в хабарі, в добробут, в свої капітали, в маєтки, в іномарки, в активи для своїх родичів, в преференції, в безкарність. Таким чином монетизується, і це можна порахувати. Але для більшості українців це не дуже зрозуміла схема. Ну, вони тільки бачать інколи, коли ще якогось чиновника або можновладця ловлять на тому, що у нього в дивані або в банках в саду закопані конкретні гроші зеленого кольору. Але в останні часи, в часи, коли інформація відкрито доступна, ми можемо побачити монетизацію, грошову монетизацію несправедливості в нашій країні за такими цифрами. Скільки сьогодні в середньому отримує простий українець зарплату? Я думаю, це тисяч двадцять. І це непогана зарплата, якщо вона є, є регулярною. Багато хто і такої зарплати не має. Який у нас прожитковий мінімум? Ну, офіційні тисячі дві, а неофіційні вісім тисяч. Тобто, якщо у вас немає восьми тисяч, ви голодаєте, ви бідний і ви ледь виживаєте в цій країні. А хто винен в такому нашому загальному бідному становищі? Хто винен в тому, що наша держава не працює ефективно і справедливо? Звичайно, представники державного апарату, бо все це від них залежить. А скільки вони отримують грошей і до чого ці гроші прив'язані? Особливо під час війни, коли нам кажуть, у нас криза, грошей не вистачає, ми повинні витрачати їх на оборону. Я багато вам казав, на що насправді витрачають гроші наші можновладці. І оборона там не в пріоритетах. Нещодавно був скандал. Ну, як скандал? Ми вже давно звикли і давно ж це не нагадує скандал. Як влада Покровська, куди рвуться окупанти і вже знаходяться дуже близько від нього, два кілометри, витрачає гроші міського бюджету, <laughs> не на оборону. В основному на якісь дивні речі, там якусь культуру, туризм, благоустрій. На оборону теж виділяють, але десяту частину. Вони готують своє місто для окупантів, щоб вони прийшли і там все було класно, був благоустрій. А не на оборонні споруди. Нема оборонних споруд і по всьому фронту. Влада наша не витратила на них гроші. Так от, скільки всі ці люди, які винні в такому стані, отримують грошей? Ну, середня зарплата наших державних управлінців шістдесят дев'яносто тисяч гривень. Чи заслуговують вони на такі гроші, коли такий рівень кризи і неефективності влади в країні? А очільники отримують від двохсот тисяч до трьохсот. Це як вам з точки зору справедливості? Справедливо? Але нещодавно я побачив ще інші цифри. От давайте не загальні, а точні цифри, які можна було знайти в інтернеті. Скільки нам коштує Офіс президента на рік? От як ви думаєте? Здогадалися скільки, ні? На той рік, з яким нас вітав президент, вони заклали вісімдесят три мільйони доларів. Я буду казати вам в доларах, а не в гривнях, тому що тут важливо, бо долар не має такої інфляції, як гривня. Коли Зеленський приходив до влади, він обіцяв багато чого змінити. Він обіцяв, що ми не будемо плакати, будемо сміятися. Він обіцяв, що прийде весна, будемо саджати. Він обіцяв скорочення чиновників. Він обіцяв нам справедливість. Чесно, це основний запит за всі ці тридцять років у нас до влади. Зробіть так, щоб ми відчували тут справедливість. Як ви думаєте, а скільки оці вісімдесят три мільйона доларів були би для нашої оборони? Наш канал особисто закупає для підшефного підрозділу Мавіки, Мавіки три Т. Зараз ми зробимо декілька хвилин перерву, щоб вам звітувати про це. А я, звичайно, дуже вдячний вам за кожну гривню, яку ви витрачаєте на наш збір. В травні цього року ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки три Т. Чому саме Мавіки три Т? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити двадцять п'ять мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж двадцять мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. Але сьогодні я хочу зробити особливу подяку жіночці, яка надіслала нам шістдесят тисяч гривень. Ну, знаєте, це майже половина ціни такого мавіка. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Я дуже дякую цій пані. Банківська таємниця не дозволяє мені назвати її прізвище, вона не давала такої згоди, але я думаю, вона себе пізнає. А що робити іншим? Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два ку ар-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці ку ар-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам, і давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA. Так от, я продовжую. Скільки ж мавіків ми могли б купити на ці вісімдесят три мільйони? тридцять п'ять тисяч мавіків. Я колись вам розказував, що у мого товариша Павла Себастьяновича є формула перемоги, яка формулюється просто: нам треба знищити кожного окупанта на фронті. І тоді не Трамп буде вирішувати, мир у нас чи не мир, а українська армія. Бо коли у Путіна не буде солдат, щоб нас атакувати, його можна буде примусити іншими засобами до миру, коли він просто буде програвати. А щоб знищувати ворожих солдат на лінії фронту, нам потрібні велика кількість різних дронів. Мавіки – це розвідники. В його розрахунках нам було треба купити п'ятдесят тисяч мавіків на рік, а тут вже тридцять п'ять тисяч є. А ще ми повинні виробити і зробити п'ять мільйонів еф пі ві-дронів. Якщо б скоротили витрати на утримання президентського офісу, це було б вже майже шістдесят тисяч еф пі ві-дронів. Не так багато, але значна частина. Ви представляєте собі, якщо брати один до десяти, це значить такими еф пі ві-дронами можна знищити шість тисяч окупантів. Це майже бригада окупантів. Чому я рахую в доларах, а не в гривнях? У нас були претензії до Петра Олексійовича Порошенка. І я вам скажу чесно, сама концепція його влади мало чим відрізнялася від Зеленського. Така ж корупція, така ж несправедливість. Так от, коли він прийшов до влади в п'ятнадцятому році, ми витрачали на його адміністрацію двадцять мільйонів доларів. А потім пішло зростання. Чому в доларах? Тому що ви не казали, що там була девальвація гривні, тому що у нас інфляція. Ні. А зараз вісімдесят три. Рівно у чотири рази більше. Це така справедливість прийшла разом з Зеленським. Нещодавно він давав велике інтерв'ю американському підкастеру. Його там запитали, чи буде він йти на другий термін. Він сказав, що порадиться з дружиною. Ну, а ми розуміємо, що зазвичай піде. Влада – це наркотик, від якого важко відмовитися. Так от, якщо подивитися, скільки витрачали в той рік, коли він прийшов у владу перший раз, він збільшив витрачання тридцять шість мільйонів, зараз вісімдесят три. Якщо буде в такому ж темпі, то сто п'ятдесят — двісті мільйонів доларів нам буде коштувати президент на другому терміні. Такі цифри несправедливості. От стільки нам коштує сьогодні наш державний апарат, починаючи з головного очільника, а загальна сума за рік, я колись вам казав, це майже один трильйон гривень. Ми стільки на оборону не витрачаємо, скільки ми витрачаємо на наших чиновників і на мирні проекти, з яких вони беруть свою корупційну ренту. Справедливість досі є головним запитом нашого суспільства до нашої влади. І якщо ми хочемо ворога перемогти, і ми хочемо справедливий мир, до безсправедливості всередині країни ми його не отримаємо, бо від нього напряму залежить, чи будуть українці боронити не тільки свою країну, а ще й свою державу.